Давайте подивимось, чи посилить Америка санкції проти тої Москви, скільки ж можна в ці ігри грати. Пора дотиснути вже Росію. Перша карта – четвірка жезлів. Вона про союз, стабільність, святкування певних досягнень. То означає, що Америка вже задоволені певним результатом, який вони мають у тиску на Росію. Але дивіться, тут ще нема руху, радше спокій і планування. Вони ніби стоять і кажуть: добре, тепер подумаємо, як зробити далі ще краще. То такий момент перед новим кроком. Друга карта – туз мечів. О, а тут уже пішла дія. Ця карта – то символ сили, рішучості і, головне, нового рішення – меч, то кара, закон, наказ. І от саме ця карта показує, що США таки приймуть нові санкційні рішення, причому різко. Це буде конкретно проти банків, проти військових структур, проти тих, хто допомагає Москві обходити вже існуючі заборони. А третя карта – король кубків. Тато – дипломат, мудрий чоловік, який усе робить через розум, але з людяністю. Король кубків каже тихо, але влучно. Тобто вони не кричатимуть на весь світ, але зроблять кроки, від яких Кремль буде скриготіти зубами, навіть якщо офіційно нічого не визнає. Так, США посилять санкції, але зроблять то продумано, да, у кілька етапів і так, що вдарить по найчутливіших місцях, по грошах і впливу. Так що Москві буде не до святкувань, а нам трохи легше стане дихати.